Ну, так і покажеш.
Ми, активісти міста Рівне, вийшли на акцію протесту 15 січня 2015 року з метою протистояння так званим працівникам правоохоронних структур, котрі не бажають виконувати свою роботу, що означає витрачу грошей з податків, котрі платять громадяни в нікуди, оскільки в місті твориться, прямо скажучи, бардак. Нашою метою було покарання цієї структури за безчинство, яке вони собі дозволяють, оскільки це є соромом для всієї України. Особливо неприйнятними випадками є історія про так званий бурштин, яка відома кожному місцевому, та кришування його різними незаконними елементами, покривання кримінального авторитету Левольота, котрий є винним у смертельних ДТП, нанесення тілесних ушкоджень мусорами, бійцям АТО, а саме розсічення брови та розбиття голови хлопця. Отже, після того, як акція була здійснена і активісти пішли, виконуючий обов'язки начальника УМВС міста Василь Зелінський, замість того, щоб розібратись у цих справах, вирішив закрити на це очі та пригрозити активістам кримінальною відповідальністю. У відповідь на це ми повідомляємо, що ми не збираємося вестися на дешевий фарс і блеф. Волю нашу, як і волю нашого народу, не можна просто так взяти і пригрозити і зламати. Ми готові дати опір за таку неприйнятну манеру ведення справ, як погрози, набагато більшим народним покаранням. Мета нашого активу є наведення порядку в місті способом прямої дії. Ми не є проплаченими дітками. Багато хто з нас були в зоні АТО або приймали безпосередню участь в волонтерській діяльності. Ми даємо і волю іншим громадським активістам, які зацікавлені у вирішенні питання мирним способом, щоб вони робили звернення, переговори, якщо мають на це таку можливість. Нас не можна одурити чи зламати. Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть Російській Федерації!
Україна! Пішли на ОДА.
Пішли на ОДА.
А чого вам балаклаву? Поясніть.
На облраду. Всі йдемо на облраду.
Скажи, будь ласка, чого ти в балаклаві? Ти висуваєш законні вимоги.
Мені холодно.
Вони роблять.
Я розумію, ну ще вони якісь гроші чиїсь відпрацьовують, то не.
От в чому.
Що, пішли на
Тобто хлопчина вийшов, добре, він вимоги висуває. Нормальні, правильні, справедливі.